Серед численних прикладів архітектурної спадщини середньовічної Індії особливо виділяються два об'єкти, які протягом століть не припиняють дивувати дослідників, інженерів та істориків. Мова йде про джайністські храми Ділвара і Ранакпура, збудовані з XI по XV століття на території сучасного штату Раджастхан. Попри свій вік, обидві споруди демонструють рівень інженерного, скульптурного та математичного мислення, який не лише перевищує середньовічні технологічні межі, а іноді здається зовсім анахронічним. Храми Ділвара розташовані поблизу гори Абу і, на перший погляд, не справляють особливого враження. Зовнішній фасад доволі стриманий, позбавлений розкоші, характерної для індуїстських або буддійських святинь тієї епохи. Проте архітектурна філософія джайнізму тяжіє до внутрішньої досконалості. І саме інтер'єри храмів Ділвара стали об'єктом неодноразових досліджень у галузі історії мистецтва та технічної археології. Весь простір комплексу вкритий неймовірно тонкою мармуровою різьбою. Зображення богів, геометричні орнаменти, сцени з міфології вирізані з такою точністю, що під мікроскопом виявляється відсутність симетричних повторів у більшості фрагментів. Особливе здивування викликає мармурова завіса, наскрізне ажурне різьблення, яке пропускає сонячне світло подібно до текстильної тканини. Технологічно така робота неможлива без точних креслень, систем координат і механічної обробки. Проте жодних історичних згадок про застосування спеціальних пристроїв або шаблонів у процесі спорудження не збереглося. Усе, що нам відомо, це перекази про тисячі майстрів, які впродовж десятиліть працювали вручну, керуючись лише знаннями, переданими з покоління в покоління. Структуру завіси вивчали як археологи, так і фізики, серед яких можна згадати доктора Баласубраманіама з Індійського технологічного інституту в Канпурі, який досліджував мікроструктуру мармуру та шари обробки каменю, виявивши, що навіть найтонші елементи не мають слідів шаблонної обробки. Подібні дослідження проводив архітектурний історик Джордж Мічел, який писав про непояснювану точність пропорцій. Його праця наголошує на тому, що такі досягнення неможливі без глибоких знань геометрії, акустики та термодинаміки, які нібито не були розвинені в регіоні на тому рівні в ті часи.
Ситуація з храмом Ранакпур ще складніша для розуміння з погляду класичної історичної науки. Побудований у 15 столітті, цей храмовий комплекс містить 1444 мармурові колони, кожна з яких прикрашена унікальним орнаментом. На перший погляд можна припустити, що деякі елементи повторюються, проте сучасні цифрові моделі і аналіз за допомогою штучного інтелекту не виявили жодного ідентичного фрагмента. Механізм такого різноманіття залишається незрозумілим, враховуючи, що йдеться про монолітну кам'яну структуру, а не про модульні частини. Інженерна точність також викликає запитання. Конструкція передбачає ідеальний розподіл ваги, забезпечує природну вентиляцію та освітлення, а також відзначається досконалою акустикою. Навіть пошепки сказане слово може бути почуте через кілька десятків метрів. Архітектори храму невідомі, креслення не збереглися, а самі майстри залишили по собі лише роботу, яка кидає виклик законам матеріалознавства та історії будівництва. Академік Раджів Гандхі Інституту архітектури в Мумбаї порівнював схеми колонади з сучасними структурними CAD-моделями і дійшов висновку. Така архітектурна гра з простором потребує точних знань у сфері балансування ваги і сейсмостійкості, речей, які людство освоїло лише в ХХ столітті. Ці факти відкривають простір для гіпотез. Одні дослідники припускають, що ми маємо справу з втраченою високорозвиненою цивілізацією або таємною науковою традицією, яку свідомо не документували. Інші, що це могли бути не просто релігійні центри. Їхня конструкція, акустика, природне охолодження та симетрія натякають на інше призначення. Деякі археоастрономи, як от доктор Віная Лал з Університету Каліфорнії, вивчали орієнтацію храмів і виявили, що осі деяких колон збігаються з траєкторіями руху сонця та зірок у певні дні року. Це створило припущення, що храми могли слугувати ще й обсерваторіями або центрами передачі знань, закодованих у символах і пропорціях. Є й більш радикальні гіпотези. Деякі незалежні дослідники, зокрема з Європейської школи сакральної геометрії, висунули версію про використання храмів як резонансних камер, місць, де шляхом звукових вібрацій можна було досягати змінених станів свідомості. І дійсно, багато елементів архітектури сприяють акустичному посиленню голосу. Навіть найслабший звук багаторазово підсилюється і відповідає у вигляді багатоголосого відлуння. Офіційна наука вбачає тут результат суворої релігійної дисципліни та багатовікової практики, які формувались у глибоко замкнених кастових громадах.
Але все частіше починають лунати незручні запитання. Чи все ми знаємо про минуле? І чи не загубили ми ті знання, які вважали малозначущими, але які могли б докорінно змінити наше розуміння науки, технологій і самої історії? Храми Ділвара і Ранакпура – це не лише архітектурна спадщина. Вони функціонують як культурні маркери, нагадування про те, що у певні періоди людської історії могли існувати знання, принципи і практики, які сьогодні або втрачено, або свідомо вилучено з історичного наративу. Вони не просто дивують, вони змушують сумніватися в лінійності прогресу та спонукають до перегляду самої ідеї технологічної еволюції. Саме тому ці храми залишаються об'єктами не тільки духовного поклоніння, а й наукової розгадки. Їхня присутність немов кам'яний слід від руки тієї цивілізації, про яку ми ще майже нічого не знаємо. А яка ваша думка щодо цих храмів? З нетерпінням чекаємо на коментарі під відео. І не забудьте підтримати нас вподобайкою та підпискою. Також в нас з'явився телеграм-канал, посилання на який є у описі до цього відео. Там зможете знайти багато цікавого. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.